У нас краща піхота, у нас краще управління. У нас зараз найкраща серед бригад піхотних найкраща артилерія в країні. Це об'єктивна статистика, це не моє відчуття. Значить, але найголовніше, ми ж на іншому технологічному укладі. Безпілотні системи повітряного базування, НРК, наземні роботизовані комплекси, системи контролю, розвідки технічної, радіоелектронної боротьби і так далі, вони у нас на порядок кращі за противника. У 21 сторіччі це дає оцю величезну диспропорцію. Тобто противник може бути і заряджений, і налаштований на перемогу, і навіть не ідіот, не повні ідіоти командири і так далі. Але він знаходиться на іншому технологічному укладі. Ну і друге, я ж кажу, це 21 сторіччя.